Сім звичок надзвичайно ефективних людей. Сторінка тридцять три. Головна і другорядна велич. Мій досвід із сином, дослідження питань сприйняття і читання літератури про успіх усе разом породило відчуття, яке можна описати словом «Ага!» знак оклику, коли все раптом стає на свої місця. Зненацька я зрозумів, який потужний вплив справляє етика особистості, і чітко побачив ті тонкі, часто нерозрізнювані свідомістю невідповідності між тим, що я вважав істинним, певними поняттями, які мені прищепили багато років тому в дитинстві, та поняттями, невід'ємними для моєї власної системи цінностей, та філософією швидкого подолання та філософією швидкого подолання проблем, яку мені пропонувало повсякдення. Тепер я краще розумів, чому, працюючи багато років із людьми з різних сфер життя, я стикався з тим, що ті поняття, яких я навчав і які вважав ефективними, часто суперечили популярним поглядам. Я не стверджую, що елементи етики особистості, особисте зростання, вивчення навичок спілкування і стратегії впливу на позитив... та позитивного мислення не є корисними, ба навіть життєво необхідними для успіху. Навпаки. Проте це другорядні, а не головні риси. Напевно, використовуючи свою людську здатність будувати на фундаменті попередніх поколінь, ми необачно зациклились на своїх власній, на своїй власній будівлі й забули про фундамент, що її підтримує. Ми так довго збирали врожай там, де нічого не сіяли, що забули про потребу сіяти. Якщо я спробую застосувати стратегію й тактику впливу на людей, щоб схилити їх до потрібних мені дій, працювати краще, мати більшу мотивацію, любити мене й одне одного, тоді, як мій характер має фундаментальні вади, такі як двоєдушність і нещирість, то мій успіх триватиме недовго. Моя двоєдушність викличе недовіру. І все, що я робитиму, навіть застосовуючи так звані техніки хороших людських взаємин, люди сприйматимуть за спроби маніпуляції. Моя гарна риторика чи хороші наміри просто не матимуть значення, якщо довіри мало чи її немає взагалі. Не буде й фундаменту для тривалого успіху. Лише справжнє добро здатне вдихнути життя в стратегію й тактику. Зосередженість на застосуванні технік можна порівняти із зубрінням до іспитів у школі. Часом учневі вдається проскочити і навіть отримати хорошу оцінку. Проте, якщо він не працюватиме щодня, постійно, то ніколи не оволодіє предметами, які вивчає, і не розвине свій розум до рівня освіченої людини. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як абсурдно було б, як абсурдно було б готуватися лише до іспиту у сільському господарстві, забути посадити й посіяти навесні, прогуляти все літо, а потім восени спробувати зібрати врожай. Ферма – це природна система, де треба важко працювати й неухильно дотримуватися процесу. Що посієш, те й пожнеш, легких шляхів не буває. Цей принцип також справджується в людській поведінці, у людських стосунках. Це теж природні системи, що ґрунтуються на законі жнив. У штучно створеній соціальній системі, такій як школа, людина на якийсь час може сяк-так перебиватися, якщо навчиться маніпулювати людськими домовленостями, грати за правилами. У більшості нетривалих людських взаємин можна вдатися до етики особистості, щоб справити приємне враження завдяки шарму, навчити спілкування й нещирій цікавості до чужих хобі.
Ви можете застосувати техніки, спрямовані на швидке й легке досягнення результату, які можуть спрацювати в одній-двох ситуаціях. Проте для тривалих взаємин другорядні риси не мають жодної цінності. Без цінності й фундаментальної сили характеру в життєвих труднощах виринатимуть на поверхню істинні мотиви, й на зміну нетривалому успіху прийдуть поразки в людських взаєминах. Багатьом людям, що володіють другорядною величчю, тобто суспільним визначенням їхніх талантів, бракує головної величі – доброти характеру. Рано чи пізно це проявляється в усіх їхніх тривалих стосунках із колегами з бізнесу, чоловіками й дружинами, друзями чи дітьми, у яких настає криза підліткового віку. Характер здатен сказати про нас більше, ніж усі наші слова. Як колись сказав Емерсон, ваше єство так голосно лунає у мене в вухах, що я не чую ваших слів. А вже ж, бувають ситуації, коли людина має силу характеру, проте їй бракує комунікаційних навичок, і це, поза сумнівом, теж впливає на стосунки. Та однаково в цьому випадку наслідки будуть другорядними. В остаточному підсумку наша сутність красномовніша за все, що ми кажемо і робимо. Усім нам це відомо. Є люди, яким ми довіряємо без вагання, бо знаємо їхній характер. Попри те, красномовні вони чи ні, володіють вони навичками людських стосунків чи ні, ми їм довіряємо й успішно з ними працюємо. Кажучи словами, словами Вільяма Джорджа Джордана, кожній окремій людині даровано дивовижну силу творити добро чи зло. Це мовчазний, несвідомий, непомітний вплив її життя. Просто людина постійно випромінює свою сутність, а не те, кого вона із себе удає. Наступний розділ «Сила, сила парадигми». Дивіться в наступному відео. Слухайте. Дякую за увагу.